Мінохорони здоров'я відзвітувало про повне завершення держзакупівель ліків, передбачених на дві тисячі чотирнадцятий рік, на суму два мільярди дев'яносто один мільйон гривень. З них у регіони поставлено ліків на суму поки що в сімсот шістдесят мільйонів. Міністр задоволений, адже левову частку препаратів і медичних виробів вдалося закупити буквально за останні два місяці. Не склалося тільки з протезами.
Я поговорю с правоохранительными органами, здесь какие-то очень интересные моменты существуют, то что просто не смогли провести тендер из-за того, что были очень много заявок на антимонопольный комитет. Это большая проблема, какой-то, какой-то саботаж.
У фонді «Пацієнти України» справедливо зауважують, міністерство відзвітувало про цифри, а не про фактично закуплені препарати.
Если в начале года они потратили эти деньги, то они купили, например, семьдесят процентов таблеток, то в конце года, к сожалению, они купили меньше пятидесяти процентов таблеток. Так вот, если министерству придется открыть информацию, а сколько же медикаментов за эти деньги купили, то там окажется около тридцати двух.
Наступного року МОЗ обіцяє придбати ліки завчасно, а також передати значну частину прав на закупівлі до міжнародних фондів.
Питання тендерної мафії, питання несвоєчасних тендерних закупівель, питання недофінансування дійсно за рахунок передачі бюджетних коштів до міжнародних реєстрацій організацій і фондів надасть можливість вирішити ці проблеми.
Та головне питання навіть не в цьому. В держбюджеті на наступний рік на закупівлю ліків передбачено два мільярди триста мільйонів гривень. Навіть у профільному комітеті парламенту кажуть, цього вкрай мало.
Для цього потрібно не менше шести і восьми мільярдів гривень. І це за розрахунками без урахування тієї інфляції, яку ми побачили за останні декілька місяців в Україні.
Вся надія на бюджетний комітет Верховної Ради. На ньому в буквальному сенсі будуть відстоювати життя пацієнтів.
Если бюджетный комитет в этом объеме, хотя бы в этом объеме поддержит эту сумму средств, то это заберет себе девальвацию гривны, дефицит лекарств, и Украина выйдет на минимум обеспечения медикаментами людей в регионах.
Згідно з проєктом бюджету, не виділяє уряд і кошти на безкоштовне харчування в медичних закладах. Ось так і виходить, про реформи тільки говоримо, а необхідні ліки і найпростіше харчування можемо не отримати. Микола Різник, Артем Кутасов, Дмитро Гришко. Соціальна країна.